Привіт, занепокоєні, стривожені, але незламні українці. Поговоримо про важливі події останніх днів і про зміну Трампа, яку ми з вами побачили, яку я прогнозував і про яку я дуже багато говорив. Чи дійсно Трамп проти України? Це дуже поширена думка, що Трамп насправді прихильник Путіна, він не підтримує Україну і буде робити все проти України. Ця думка дуже класно посилюється різноманітними фейками ІПСО про те, що він то сказав, що йому байдуже, то ще щось, от, і тому подібне. Давайте приймемо одну річ про Трампа, яку точно можна сказати. Трамп постійно змінює свою позицію. Він постійно міняє свої підходи, свої бачення, свої слова і все інше. А тому, коли кажуть, що він проти України, то це суперечить цій тезі. Тому що навіть якщо він проти України, то він змінить цю позицію, як і міняє інші позиції без кінця. Я не вірю в те, що Трамп не змінить свою позицію по відношенню до сьогоднішнього дня, тому що він це демонструє постійно. Якщо ми з вами згадаємо його перший строк, то починав він його дуже-дуже схожим чином. Він казав, що Путін його друг, він з ним все швидко вирішить і домовиться. Він намагався зразу там укласти мирну угоду з Кім Чен Іном, так само атакував Китай. Взагалі він дуже багато речей робив майже таких же самих, як і зараз. Але свій перший строк він закінчив тим, що надав нам джевеліни. А з корейцями він розпрощався, на китайців він мита свої теж відкликав, і все було нормально. І в нас насправді в його перший строк було два Трампа. Перший – це ось цей, який постійно розказує, що Путін його друг, він все вирішить і тому подібне. І другий, який робить те, що треба. Треба в тому числі нам. Але, друзі, я розумію, що перший строк Трампа був дуже давно, мало хто з вас його пам'ятає, мало хто з вас теж пам'ятає, що у нього були радники-ідіоти, які літали в Москву, типу Майкла Фліна, і танцювали там, як і зараз якісь Такери Карлсони, там, чи зрештою той навіть нещасний Ілон Маск. Але як і тоді, ці радники зараз від нього вже пішли. Якщо вам цих доказів мало про те, що Трамп постійно міняє свою позицію, то найкращий доказ стане для вас якраз війна Ізраїлю проти Ірану. Можливо, в потоці новин ви загубили, але ще на початку травня Нетаньяху намагався заручитися його підтримкою, щоб напасти на Іран. І Трамп йому відмовив. Вони навіть посварилися. Трамп вимагав не робити нічого проти Ірану для того, щоб він міг укласти свою угоду. Він постійно носився з цією угодою, постійно вимагав її укласти, але тим не менше 13 червня навіть, коли вже Ізраїль наносив удари, Трамп продовжував говорити про угоду. І на 15 червня були заплановані навіть спільні переговори з іранцями щодо цієї угоди. Що ж відбулося вчора?
Вчора той самий Трамп, який постійно ходив і кричав про свою угоду з Іраном, який просив Путіна допомогти йому з цією угодою, він написав дослівно: «Вимагаю капітуляції». Але на цьому не закінчилось. Він навіть вирішив не зустрічатися і не приймати жодних пропозицій від Ірану про переговори. Він повиставляв ультиматуми, провів засідання свого комітету національної безпеки, підтягує авіаносці, заправщики для літаків. Тобто це той самий Трамп, який постійно казав, що треба нам укласти угоду з Іраном. Як бачите, він вже абсолютно інша людина. Більше того, судячи з його постів, його активності, йому неймовірно це сподобалось. Йому сподобалося, що Ізраїль спочатку наніс такі удари, а тепер він може підключитися і теж стати переможцем у цьому конфлікті. Тому, друзі, у нас більш ніж достатньо прикладів одної простої тези. Трамп постійно змінює свою позицію. І позицію, яка сьогодні в нього по відношенню до Росії і до України, він теж змінить. Це не пов'язано з тим, що раптом він стане нас з вами підтримувати. Він ніколи нас не буде підтримувати, тому що в нього є особисті причини погано ставитись до нашої країни. Але, розумієте, в політиці неважливо те, чого ти хочеш. Твої бажання насправді значно менш важливі, тому що є об'єктивна реальність. І в цій об'єктивній реальності рано чи пізно ти будеш приймати ті рішення, які зможеш приймати, або заплатиш дуже дорогу ціну. Що, власне, і відбувається з Трампом. А я, до речі, нагадаю, що йому треба встигнути до листопада, коли будуть додаткові вибори в Конгрес, і йому треба його не програти. А не програти його він може в тому числі, показавши якісь результати по відношенню до Росії та України. Зрештою, він любив звинувачувати Байдена в тому, що той не показав жодних результатів. Тому ця позиція буде змінена. І ось чому. Справа в тому, що зараз впродовж тижня, можливо двох, вирішиться ситуація навколо Ірану. Так чи інакше, тому що раз він вже так активно туди втручається, вона буде з великою ймовірністю менш затягуватися. І він повернеться до питання війни між Україною і Росією. І там все досить просто. Трамп має дуже простий сигнал про те, чи Путін його розводить чи ні. І цей сигнал – це припинення вогню. Якщо припинення вогню не відбувається, росіяни постійно знаходять нові причини до цього на це не йти, постійно ухиляються, тоді Трамп, так само, як і у випадку Ірану, може дуже різко змінити свою позицію.
і влупити по росіянам санкціями. І тут, власне, не буде теж нічого нового, тому що ось ми зараз бачимо, що з ним таке відбувається в контексті Ірану. І більше того, бачите, він може почати вважати, що краще спочатку все-таки влупити, а потім домовлятись, а не домовлятись, загрожуючи тим, що потім вдариш. Тому я схильний думати, що він буде застосовувати цей підхід вже і до нашої війни. Тим не менше, друзі, що це все означає для самих же росіян? Сама оця розвилка, що Трамп дуже різко може змінити свою позицію, зараз має на них колосальний вплив. І Путін в Кремлі, і його оточення зараз знаходяться перед дуже і дуже непростим вибором. А суть цього вибору в наступному. Так чи інакше, якщо Путін піде на переговори сьогодні, то ці переговори загалом можуть бути для нього досить вигідними. З великою імовірністю він може якось закріпити за собою захоплені території, чуть-чуть попустити санкції і в цілому якби досить непогано, скажімо так, на відміну від того, що могло би з ним статися, ще завершувати для себе цю війну на схилі своїх літ. І він це дуже добре розуміє. Але це далеко не те, чого він хотів, абсолютно не те. І він не може отримати те, чого він хотів. Тому цей варіант поки що не є йому хороший. Але є інший варіант. Якщо Трамп різко змінить свою позицію і влупить росіян санкціями, то повернення до питання угоди вже буде відбуватися за гірших умов. І коли російська економіка, яка вже сьогодні перебуває в надзвичайно поганому стані, а з кожним місяцем буде все гірше, то повертатися до переговорів уже за тих умов, які є сьогодні, ніхто не буде. І в Кремлі це чудово розуміють, що за таких обставин, коли вони повернуться до нових переговорів, то ситуація для них стане гіршою. І умови, які вони можуть отримати на таких переговорах, теж будуть гіршими. Тому зараз вони перебувають перед цим дуже непростим вибором, особливо враховуючи той факт, що їхній наступ на Сумському напрямку вичерпався, вони зазнали просто неймовірних втрат цілими батальйонами, які вони там поклали. У них немає додаткових сил, знову ж таки, щоб швидко перекинути їх на Покровськ. І з їхнім великим, знов літнім наступом, грубо кажучи, відбулося те, що і завжди. Він застопорився. І вже застопорився ось як тиждень. Тому на що розраховувати в Кремлі, мені поки не зрозуміло. Тобто зрозуміло, що це хворі люди, які можуть знов собі вигадувати якісь фантазії, але і їх об'єктивна реальність дожене. А в об'єктивній реальності, друзі, вони не перемагають. Тому це те, що вони рано чи пізно теж приймуть. Тому слідкуємо, Дивіться, нам з вами треба триматись. І час все одно буде працювати на нашу користь. Бо все зло, все причинене зло знаходить свою відповідь. Подивіться на іранців. За кожен шахед, який летів в наш дім і продовжує летіти, вони несуть відповідальність. І ціна, яку вони сьогодні платять, є ціною, в тому числі за вчинене зло нам. І свою ціну рано чи пізно заплатять і росіяни. А нам з вами треба триматись. Дякую всім.